База, вони хотіли частину розмістити в Вишневому, частину розмістити в Замглаї. Але ми тоді ж всі вийшли і їх сюди не пустили.
Нам туда вы не дадите пройти.
Нет.
Мы ляжем под танки под ваши.
Там мы не будем вас под танками.
Это пришло э, три процента того, что, что стоит там.
Почему? А не надо меня пугать. Вы позиция такая, вы нам ходу не даете.
Я не пугаю. Нет.
Не даем.
Вони зразу завели такі ж молоді хлопці, мабуть, ФСБшники, завели за тигр, поставили на коліна, оділи мішок, зав'язали ззаду руки такою стрічкою, посадили в тигр, розвернулись і поїхали на Вишневе. Я сидів на стільці, але а вони... Е, все це проходило з мішком на голові, руки завжди були перев'язані. Почали е, бити спочатку по ногам. І от стоїть там хтось, там, мабуть, з цих молодих ФСБшників, і постійно ногою б'є по голень. Тут, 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 тут. Я не мог зрозуміти, чому. Чому? Але після півгодинної, скажімо так, цієї процедури я зрозумів, я не міг встати. Тобто вони, ну, тобто я розумію, що це було, були професіонали, і вони не перший раз цим займаються. І після того, як вони набили мені ноги, які розпухли, я вже не міг ні рухатись, ні йти, ні біжати. Тобто, я так зрозумів, по наказу коменданта, який кожного дня в шістнадцять годин приїжджав на переговорний пункт, він віддав мені, а вже в машині віддав паспорт. В паспорті був копія посвідчення учасника бойових дій, тому що я коли служив у вісімдесят п'ятому восьмому році, був в Афганістані. І там була копія посвідчення з Афганістану. Вони як прочитали, почали питати там назва застави, ну, то есть, щоб було підтверджено, який отряд, там, ну, і так далі, так далі.
Тобто це для них теж спрацювало, що афганець, значить.
Да, да. Я, я думаю, що да. Що це якось спрацювало, тому що слова коменданта, коли мене під руки посадили, тому що я вже, ну, сам не, не зміг іти, вони посадили у машину коменданта, А у них були шеврони флаг С С С Р. Тобто червоні флаг С С С Р. І у мене було там дві хвилинки з ним поспілкуватися. А от бандеровці там, тут у вас бандеровці. Ну, я говорю, які бандеровці? Що ви так думаєте все, все це? І він мені сказав таку фразу, що ви не хвилюйтесь, ваша республіка буде жити, як і жила. Останеться і тризуб, і флаг, і ви будете працювати. Ви не, ви не хвилюйтесь, ми тільки з Києва владу бандерівську виганемо і, і все. То, тобто у них дійсно було завдання зняти владу це центрально. Ну, а на місцях вони не очікували такого супротиву, тому, ну, ось так і вийшло.